Вітаю на каналі Є Житло і презентую до продажу таунхаус з загальною площею сто двадцять шість квадратних метрів і ділянкою чотири сотки. Локалізується таунхаус у місті Ужгород, це центр міста, вулиця Північна. Зараз вам покажу будинок, ну, таунхаус збоку, також покажу саму ділянку. Як ви бачите, дорога повністю нова, тут бруківка стоїть, під'їзди зроблені, паркан також зроблений. Ось така величезна територія, також є а, бічний двір, передній двір і так далі. Загальна площа ділянки, як я вже казав на початку відео, чотири сотки. Тут є перший заїзд, тут можна зробити гаражі або якийсь ландшафтний дизайн чи басейни, будь-що, що вам буде до вподоби. Виконано саме будівництво з цегли, з керамоблоку, точніше, утеплено будинок, стріху також утеплено мінватою двадцяткою, вікна алюмінієві. На всі таунхауси було витрачено більше ста тисяч євро на саме вікна. Як ви бачите, також є можливість зробити заїзди бічні. Ось такий таунхаус. Зараз ми з вами подивимось двір, а далі переглянемо внутрішню його частину. Ось такий задній двір, тут тераса у вас буде розміщуватись, можете зробити також барбекю зону і все, що вам заманеться. Як ви бачите, територія дозволяє. Територія тут чудова. Ось. Ідемо зараз, переглянемо внутрішню частину таунхауса. Дві тераси, три входи є, два поверхи, сто двадцять шість квадратів. Ось така кухня-студія, тут близько п'ятдесяти квадратів, точніше сорок дев'ять квадратів. І маємо з вами один, два, три, чотири, п'ять панорамних вікон. Ось така чудова кухня-студія, кухня-вітальня, не знаю. <laughs> Майстер-студія, як хочете, так і назвете. Ця зона, вона чітко призначена для кухонної зони, оскільки тут витяжка. По оздобленню стіни вже готові до малярних робіт. Ось перекриття монолітне, як ви бачите. Вікна добротні, шість камер, алюмінієвий профіль з утеплювачем всередині. Ось такі вікна. Німецька комплектація, якість те, що треба. Ось. І майже всі вони відкривні. Тут тераса.
Ми звідси з вами і заходили. Також на першому поверсі розміщується кімната. Ось вона з видом на передній двір і з виходом так само. І санвузол. Ось тут санвузол. Йдемо наверх. Там ще три кімнати і санвузол. Є також балкон. Розпочнемо з найбільшої кімнати. Ось така кімната, більше двадцяти квадратних метрів. Два панорамних вікна. Тут французький балкон. Ось така скляна перегородка. І ось такі скляні перегородки, в принципі, можна ставити на всіх вікнах, якщо ви переживаєте за свою безпеку. Ось. Також можна буде перевірити, як змонтовано мінвату. Це величезний плюс. Як ви бачите, висота до стелі вражає. Досить, досить гарно все зроблено. Думаю, що хто любить простір, цей варіант для нього або для неї. Ось така тут може бути тераса, і можна розширити, більшою зробити. Ну, як ви бачите, тут є де фантазувати, тут є де працювати і є що реалізовувати. Тобто простору достатньо. Йдемо далі, друга кімната. Ось, також панорамне вікно, відкривне, з видом на зовнішній двір, на вхідну групу. І третя кімната на цьому поверсі, в загальному тут чотири кімнати. Одна на першому поверсі і три на другому поверсі. Ось такий балкон величезний. Дивіться, який балкон гарний. Ну і покажу двір зверху. І також на другому поверсі розміщується санвузол. Ось, будь ласка, тут санвузол з вікном. Також можна з санвузла вийти на балкон. Бачите, відкривна система, все як треба. І висота до стелі також вражаюча. Ось, будь ласка. Тобто я, у мене висота метр вісімдесят сім. І я думаю, що до крайньої точки десь приблизно метр дев'яносто п'ять, два метри. Можливо, більше. Не буду вже казати, що, що, що це точні дані. При потребі все можна переміряти, плюс є проекти, техплани і так далі. Ось такий чудовий таунхаус, місто Ужгород, сто двадцять шість квадратів. Його вартість двісті дванадцять тисяч. Можна придбати за програмою єОселя, є відновлення, продаж буде від товариства. Допоможемо вам це все зробити, супровід надамо.
Також є ще один таунхаус в описі до цього відео. Зможете його переглянути. Його ціна більш трошки менша, оскільки він сам по собі менший, менша площа у нього і менша площа ділянки, і ціна сто п'ятдесят вісім тисяч. В описі до відео буде ще один таунхаус. Кому цікаво, обов'язково звертайтесь. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.